Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні все те, що я вам розповідав 2-3 роки тому про нарощування трицепса, буде підтверджено провідним тренером та кінезіологом Джеремі Етьє. Людський мозок досить недовірливо ставиться до нових фактів, і коли я розповідав, що виконуючи жим штанги лежачи вузьким хватом, ви ніколи не наростите здорові трицепси, не всі сприймали це серйозно. Але я дуже вірю, що настануть часи, коли люди почнуть тренуватися більш грамотно і будуть отримувати кращі результати. Багато хто з вас, напевно, вже чули, що виконуючи достатньо складних рухів, таких як жим лежачи чи жим стоячи, і ваш трицепс виросте природним чином. І це правда, тому що дослідження показали, що додавання додаткових вправ на трицепс, якщо ви вже виконуєте важкі складні вправи, не призвело до значного збільшення та росту трицепса. Одне нещодавнє дослідження 2020 року переглянуло це та знову показало той самий результат. Додавання додаткової вправи на трицепс до програми жиму лежачи не призвело до значного збільшення загального розміру трицепса через 10 тижнів. Однак це дослідження показало дещо інше. Дослідники проаналізували зростання кожної з трьох головок трицепса, на відміну від простого вимірювання росту всього м'яза. І ось що вони виявили. У суб'єктів, які виконували лише жим штанги лежачи, спостерігався значний прирост латеральної та медіальної головок трицепса, але не довгої головки. Тоді як суб'єкти, які доповнювали жим штанги лежачи розгинанням рук над головою, мали значно більший прирост довгої головки трицепса, що вказує на те, що одних рухів в жимі лежачи достатньо для зростання медіальної та латеральної головки, але вони погано справляються з розвитком довгої головки. А довга головка фактично становить більшу частину маси вашого трицепса. І це пояснюється тим, що дві інші головки вашого трицепса перетинають лише ліктєвий суглоб і функціонують лише для розгинання ліктя. В той час як довга головка перетинає ще й плечовий суглоб та має додаткову функцію для розгинання плеча. Дослідження показали, що під час виконання таких вправ, як жим лежачи, ваша нервова система переважно залучатиме м'язи, які перетинають лише один суглоб, оскільки ці м'язи, як правило, більш ефективні саме для цього руху. Отже, якщо ви не виконуєте додаткові вправи на трицепс, де є рух плечового суглобу, тоді ви залишаєте на столі масу потенційних здобутків. Іншими словами, хочете запустити повне зростання трицепса, вам потрібно додати вправи, де працює довга головка. Більшість вправ на трицепс, де руки тримаються над головою, ефективно підійдуть для цього. Оскільки ми знаємо, що довга головка трицепса функціонує як для розтягування плеча, так і для розгинання ліктя. Ми можемо об'єднати ці дві функції в одному русі. Один із варіантів – змінити ваші традиційні розгинання рук з тросом. Замість того, щоб тримати ваші лікті впритул до боків, дозвольте їм підніматися. І ви будете починати кожне повторення спочатку розгинаючи плече, а потім завершуючи повторення з розгинанням ліктів. Це допоможе вам під час виконання вправи віддати перевагу довгій головці. Наступний крок, коли ваші трицепси втомляться і ви більше не зможете виконувати розгинання в ліктях, ви продовжуєте виконувати першу частину вправи, поки повністю не втомитеся. В результаті цього ви відчуєте таке печіння в трицепсах, якого ви раніше ніколи не відчували. Є ще один варіант виконання цих модифікованих повторень. Така варіація не тільки допоможе запобігти будь-якому імпульсу чи шахрайству, але й змусить вашу довгу головку постійно працювати проти опору. Вам буде потрібно не лише опустити лікті, але й утримувати їх зафіксованими на місці, коли ви повністю розгинаєте руки в кінці кожного повторення. Таку саму концепцію можна застосувати до ваших традиційних розгинань рук над головою з гантелями. Цей рух складається з чотирьох частин. Із стартової позиції руки прямо над тілом, опустіть їх донизу, потім випряміть руки назад за тіло і зафіксуйте лікті в цьому положенні. Далі зігніть руки в ліктях, опустивши гантелі за голову, потім розігніть їх і поверніть у вихідне положення, а потім випряміть руки вгору над головою. І це все вважається одним повторенням. Як ви можете собі уявити, ви не зможете виконати багато повторень, але й при цьому ваша довга головка отримає велике навантаження. Також використання нейтрального хвату з гантелями є найкращим варіантом для більшості людей. Спробуйте ці різні вправи і підберіть собі саме ту, яка допоможе вам найкраще відчути роботу довгої головки. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!